Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. 12-13 грудня у Вінниці пройдуть заходи з нагоди вшанування творчості нашого земляка, композитора, хорового диригента, автора всесвітньо відомого «Щедрика» Миколи Леонтовича. Серед запланованого науково-практична конференція та мистецькі заходи. Вони відбудуться за ініціативи і підтримки управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Вінницької державної адміністрації, Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича та Вінницького обласного центру народної творчості. Тож детальніше про вшанування творчості і пам'яті Леонтовича на Вінниччині у нашій розмові з гостями студії. Це очільниця управління культури та креативних індустрій Департаменту гуманітарної політики Вінницької державної адміністрації Ольга Дернова та голова Вінницького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Леонтовича, заслужена діячка мистецтв України Ольга Бабошина.
Доброго дня.
Пані Ольгу, я так скоротила, <laughs> так багато того, що можна
Добрий день.
Доброго дня.
представити. Пані Ольго, це я до Бабошиної, бо в нас тут тріо.
Тріолі, да.
Так.
У нас сьогодні дуже музична програма «Тріолі».
Так. А розшифруйте, будь ласка, для наших слухачів, хто
Це музичне групування ритмічна, яка виконується так розширено. Ми таким розширеним складом тут і сидимо. По творчості музичної Леонтовича.
намагатимемося ритмічно
Да, у нас все дуже логічно і тематично.
І тематично.
Да.
і ритмічно.
Да.
І починаємо з того, що, на жаль, ми так дуже гарно почали до ефіру, <laughs> і що звукорежисеру довелося по-другому запускати ефір, по-новому. Але все-таки не забуваємо про те, що, на жаль, іде війна, на жаль, це горе всієї української нації, кожного, в когось в більшій мірі, в когось в меншій мірі. Але навіть попри це ми не забуваємо Леонтовича. Чому зараз це важливо? Чому так важливо пам'ятати, нагадувати і навіть розповідати про нього підростаючому поколінню?
Я.
Пані Олю.
Так, я в загальному. Саме під час повномасштабного вторгнення, і ми як саме в цей період, в нашому стані, в тому, в якому ми живемо вже майже 3 роки, просто зобов'язані, це наша ціль, це наш обов'язок максимально популяризувати все те, що відрізняє нас від нашого ворога. В першу чергу ми робимо акцент в своїй діяльності на популяризації життя і творчості і пам'яті наших видатних земляків, тому що це ті постаті, які ми пишаємося, і ті постаті, на основі діяльності яких можна формувати ото бачення і виховання підростаючого покоління. А якщо ми говоримо засобами культури, інструментами культури, зрозуміло, що наш бренд, наша велична постать, наш земляк, всесвітньо відомий композитор – це Леонтович. І якщо ми говоримо, чому це...
Бо саме зараз цей Jingle Bells звучить, напевно, і в Америці, і в Європі, і по всьому світу.
Ну, він, так, він звучав і до війни, і зараз звучить, і наш обов'язок, так, грудневі, січневі дні, передріздвяні дні, так, це дуже актуальна тема, але ще й враховуючи, що наш Леонтович, з гордістю можу його так називати, що він і народився 13 грудня.
Ну, саме зараз я маю на увазі в ці дні.
І, відповідно, ці грудневі дні, вони просто зосереджують всю нашу діяльність навколо популяризації творчості нашого відомого земляка. А те, що говорити, якщо говорити, чому важливо взагалі будь-які заходи, культурні заходи зараз під час війни, в загальному можу сказати, що це те, що формує той культурний духовний фронт, на якому ми воюємо. Воюємо за наших композиторів, воюємо за наших письменників, воюємо за наші елементи нематеріальної культурної спадщини, те, що відрізняє територію одну від іншої, те, що відрізняє одну країну від іншої країни, те, що відрізняє і область одну від іншої, тому що ми максимально впродовж уже, по крайній мірі, моїх 5 років, скільки я на посаді, ми впродовж всього року робимо все можливе і неможливе для того, щоб заявити на весь світ, що «Щедрик» – це мелодія Вінниччини, це наш зареєстрований культурний бренд «Щедрик. Мелодія Вінниччини». Ми скрізь, де тільки можна і якими засобами можна, ми говоримо про те, що Леонтович – це наш композитор, він народився і помер на Вінниччині. 11 населених пунктів на території Вінницької області пов'язані з його народженням, життям, діяльністю, роботою, творчістю і смертю, на жаль. Тому це дійсно, якщо ми говоримо про постать як бренд, то Леонтович – це бренд Вінниччини.
І Леонтович завжди асоціюється з музикою, з творчістю, з чимось таким піднесеним. І разом з тим от є науково-практична конференція, яка присвячена саме до дня його народження, до вшанування його творчості і пам'яті. І оця науково-практична конференція, я так розумію, вона пов'язана не лише з музикою, пані Олю.
Я хочу сказати, що я приєднуюся до слів Ольги Миколаївни. Хочу сказати, що на Вінниччині ось вже протягом 5 років проходять не один такий саме науковий захід. Ми майже кожного року робимо не просто якісь круглі столи або теоретичні заходи, пов'язані з творчістю Леонтовича. Ми долучаємо саме в наукових всеукраїнських конференціях дослідників, митців з усього світу, які в різні роки вивчали, писали по творчості Леонтовича. А в цьому році в нас взагалі унікальна конференція. І вона може проходити і пройде тільки на Вінниччині. Знаєте чому?
Чому?
Тому що тільки на Вінниччині є премія імені Леонтовича.
З 17-го року Всеукраїнська мистецька премія.
І тільки на Вінниччині можуть зібрати всіх переможців за 7 років в різних номінаціях, згуртувати, об'єднати і показати світу, який багатогранний Леонтович, який він потужний, тому не тільки в його творчості, а в тому, що хто вивчає, які постаті вивчають його творчість, які колективи і які диригенти виконують і пропагують його творчість своїм виконавською майстерністю, і які композитори нині, які працюють і навчалися на прикладі його творчості, дещо черпають такої наснаги в своїх творіннях, які композитори світового значення, українці, присвячують твори Леонтовича, цитують твори Леонтовича. І ось оці всі, так,
Цитують твори Леонтовича. Музику можна цитувати?
обов'язково. Що таке обробка української пісні? Леонтович, він почув цю мелодію і зробив обробку. А композитори цю мелодію, яку написав обробку Леонтович, ось, наприклад, Володимир Зубицький, він за основу свого вокально-симфонічного твору взяв Дударик.
Ну,
А скільки, наприклад, Богдан Кривопуст за основу взяв Щедрика Леонтовича. Але ж ця мелодія взята була у народу, тому все найцінніше, що може відрізнити нас від інших країн, це все взяти у народу, щоб показати нашу самоідентичність, таку, яка не повторюється ні у румун, ні у болгар, ні у французів або німців, ніде. Тільки в Україні це є. І весь світ, особливо коли поїхав Кошиць своїм мандрівною капелою, в своїх і статтях, які дійшли в архівах до нашого часу, всі підкреслювали ще тоді, в 19 столітті, початок, да, 20, що ми відкрили для себе Україну архаїчну, потужну, з великим мелосом, хорову. Кажуть, що італійці найспівочша нація.
А мені здається, що ми найхоровіша нація, тому що, якщо можна і так назвати, тому що така кількість хорів, яка в нас є в містечках, в селах, в великих містах, на яких заводах, на яких підприємствах, музичні школи, клубні заклади, професійні хорові колективи. У нас вся країна співає, всі ходять, і це в нас в крові, це частина нашого коду, хоровий спів. Тому Леонтович, мені здається, що не просто так в його крові теж була оця любов до хорового співу. Його мати надзвичайно гарно співала і привела любов до пісні, до української пісні. Батько в нього був священником, це хоровий спів в церкві. Це все, нічого так просто так не буває. І ще я тут слухала Ольгу Миколаївну і подумала, ось мені здається, що людина, в який період народжується, теж на неї відкладається, ну, як на її долі, на її вибору професії. Ось, наприклад, 8 грудня, ви знаєте, що був День хорового співу всесвітній. Ну, це недавно так прийняли цей, але прийняли і співаки, і колективів.
Угу.
А Леонтович 13-го народився. Мені здається, де ж це все рівно пов'язано, що він мав займатися цією професією і написати стільки обробок, більше 150 обробок народних пісень.
До речі, саме про це я хотіла запитати. Тому що, знаєте, колись, коли я починала писати вірші, і моя наставниця Тетяна Яковенко казала, що намагайся розширювати теми, намагайся пробувати писати по-іншому, намагайся брати інші мистецькі якісь засоби для того, аби втілити свої ідеї. Каже, завжди не цікавий поет одного вірша. Тому що буває так, що людина написала щось класне, і от тільки за цим віршем його знають, а всього іншого не знають. І от ми пропагуємо Щедрик, всі знають Щедрик і Леонтович, це от знак дорівнює між Щедриком і Леонтовичем. Разом з тим, чи не стане через це Леонтович автором чи там музикантом однієї мелодії?
Не стане, дивіться. Щедрик відомий став, коли Кошиць переїхав через океан і виконали мандрівною капелою. Це почули, зробили обробку і стало Carol of the Bells. Але вони виконували обробки інших, да, українських пісень, але вони не стали такими популярними. А в Леонтовича є Дударик. Дударик теж відомий в світі.
Але він, скажімо так, менш із-за того, що це не була пісня дзвонів, як Щедрик, такий популярний став. Але його теж знають і знають, що це Леонтович. А скільки обробок народних пісень в обробці Леонтовича знає світ. І ми, до речі, цьому сприяли. Ось, наприклад, у нас був проєкт, разом робили міжнародний проєкт «Леонтович єднає континенти». Знаєте, скільки країн нам вислали із континентів, два різні континенти були представлені, саме обробок Леонтовича у виконанні зарубіжних хорових колективів. Тому Леонтович це не автор однієї пісні. Просто, розумієте, так склалася його доля, що він не мав можливості поїхати, наприклад, як Лисенко, за кордон навчатися в консерваторії. Всю освіту він здобув сам. Як отакий діамант з народу, який вийшов, він і здобував освіту, навіть писав такі обяви, що мені потрібний викладач з контрапункту, гармонії, приїздив до Яворського, писав Танєєв, Танєєву давав рекомендацію до Яворського. Він сам себе створив, розумієте, як професіонал. І якщо б він прожив трошки більше і його не вбили підступно, якщо б він мав ґрунтовну музичну освіту і не жив такі буремні, важкі роки, в які він жив, розумієте, наш Леонтович, бо це був би діамант всього світу. Україну ще тоді знали завдяки Леонтовичу не тільки по одному Щедрику, а по багатьом високохудожнім творам. Навіть стільки, скільки залишив Леонтович, це дуже великий пласт нашої культури, яким ми пишаємося. І це його неоціненний вклад в розвиток української культури і музики.
То повернемося до мистецьких заходів, які заплановані на 13 грудня, власне, на день народження Леонтовича. Крім Щедрика, що ще буде звучати? І чи буде звучати лише музика, чи буде ще щось?
Саме 13 числа вже декілька років поспіль ми такою базою, можна так сказати, заходів з нагоди вшанування Леонтовича обрали Вінницький фаховий коледж мистецтв імені Леонтовича. І саме 24-й рік не є винятком. На сцені коледжу з 11 години розпочнеться обласний культурно-мистецький проект «Співає Поділля Леонтовича». Вже багато-багато років цей проект об'єднує в ці грудневі дні саме аматорські хори, тобто колективи аматорського мистецтва. І цьогоріч це буде більше 15 хорів зі всієї області.
З усієї області.
Так. Наші хорові колективи і керівники колективів дуже полюбляють цей фестиваль, наш проект, тому що вони можуть побачити один одного і послухати один одного, посміхнутись, привітатись і побачитись.
І це дуже для аматорського мистецтва така сцена, як професійна, можна сказати, сцена, як сцена Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, це досить така вагома подія, і виступ на ній це також, ну, скажімо так, є знаковою подією в житті колективу того чи іншого аматорського хорового колективу.
І заспівати.
І о 15 годині на сцені коледжу відбудеться знову ж таки традиційний щорічний проект «Хорові асамблеї Леонтовича». Це вже проект, який об'єднує саме професійні колективи, які працюють професійно, співають, професійно працюють на теренах нашої Вінницької області. Ну і цьогоріч ми запросили ще й учнівські колективи мистецьких шкіл хорових з декілька громад нашої області, для того, щоб ці майбутні професійні хористи побачили метрів на сцени хорового мистецтва. Ну і таким чином була така колаборація поколінь.
Задали собі планку, так?
Так, і задали собі планку. Тому досить насичений буде день, 13 число. А те, що стосується 12 числа конференції, то саме сьогодні, от перед ефіром, ми завершили засідання комісії, журі Всеукраїнської мистецької премії імені Леонтовича, тобто лауреати і переможці премії Леонтовича вже визначені, і в 24-му році вже визначені найкращі по номінаціям. І саме 13 числа на сцені коледжу буде вручення звання лауреата нашим переможцям 24-го року.
Але в нас іще буде така велика подія напередодні 13-го, окрім конференції, чому я сказала, що у нас унікальні конференції завжди. Окрім переможців, да, лауреатів минулих років, які будуть виступати на цій конференції, до нас ще приїздить унікальний хор, який в Європі є лише два таких хорових колектива, і один у нас в Україні. Це чоловіча капела імені Ревуцького. Це подія всеукраїнського масштабу, тому що взагалі така форма, як чоловічий хор, на жаль, ви розумієте, який стан в нашій країні, і те, що зараз зберігають такий унікальний склад, такі унікальні голоси в цьому хорі, які будуть виконувати твори Леонтовича різних жанрів, окрім своєї програми. Тому такий унікальний шанс у вінничан зараз, в цей час, один, ну, на багато-багато десятиріч може випасти. Розумієте? Тому завдяки великим зусиллям, завдяки підтримці Ольги Миколаївни, такий хор взагалі ми могли запросити. Вони лауреати 2023 року в номінації «Професійні хорові колективи». І я колись Ми на нарадах наголошували на тим, що було б дуже класно, коли б лауреати, один із лауреатів там в номінації або аматорські, або учбові, або вищих навчальних закладів міг на наступний рік приїздити і показувати своє мистецтво. Ось, наприклад, ці лауреати, які стали цьогорічні, вони можуть дати концерт на наступний рік в аматорському мистецтві, в дитячі хорові колективи, учбові хорові колективи вищих або середніх навчальних закладів. Розумієте? І це буде великим поштовхом для популяризації творчості Леонтовича. Не просто сказати, що ми любимо, шануємо. Це різні речі, а саме дійством показати, що центр, де шанують і пишаються своїм земляком, це Вінниччина. Що Щедрик, який народився на Вінниччині і більше ніде, знаходиться на Вінниччині. Тому що інший твір народився в іншому регіоні. Просто для цього треба згадати і дослідити це, і не писати тих постів, які зараз пишуть, які науково вже цей факт доказаний, обґрунтовано, розумієте, є архівні дані, науковці, а пишуть іноді такі речі люди, які не хочуть не читати, не бути освіченими, але цього не
Обґрунтовано вже.
Хочуть мати Леонтовича собі.
можна було.
Проанонсуйте хор Ревуцького, будь ласка, 12-го.
Тому 12 числа, в мене що болить, то я і розповідаю. Тому 12 числа о 3 годині дня ми всіх будемо вінничан чекати у залі Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича на неперевершеному концерті чоловічої капели імені Ревуцького, художній керівник та головний диригент Володимир Курач, хормейстер Артур Смірнов. Ми чекаємо всіх вінничан, тому що це унікальна подія. Перша частина – це наша унікальна конференція. Ніде більше в Україні такої не може бути конференції. Я пояснила, по яким причинам. І на даний час я не бачила таких виступів чоловічої капели в жодному регіоні, який сьогодні ми маємо честь вітати цих людей в залі нашого коледжу, показати такий унікальний хор. Тому я вважаю, що українці унікальні, треба цінувати те, що зараз роблять для наших вінничан, і що в нас заходи такі присвячені Леонтовичу проходять. І я дуже щаслива, що в нас культура на такому рівні. Це дуже багато стоїть, вартує, тому що не в кожному регіоні таке є.
А я в цей момент, коли ви говорите, мені згадався парк Шопена у Варшаві і парк Леонтовича у Вінниці, і я чекаю, дуже чекаю того моменту, коли закінчиться війна, закінчиться перемогою, і парк Леонтовича у Вінниці, він буде отаким, як парк Шопена, зі співочими лавочками, де можна буде послухати Леонтовича, можна буде послухати там біля кожної якоїсь будочки цієї.
І 13 числа, я думаю, що хтось із шанувальників, незважаючи на таку величезну зайнятість, таки прийде і дасть Леонтовичу, який приїхав до нас, ну, кажуть, тимчасово приїхав до нас з Покровська і зараз стоїть на своєму почесному місці в парку, дасть послухати «Щедрик», ну, наприклад, у виконанні Леонтович капели, якою диригує Ольга Бабошина. Тож наостанок нашої програми «З перших уст» я пропоную послухати саме цю композицію. З вами були Ольга Бабошина, Ольга Дернова, Ольга Зайцева. Щасливих свят!
І з Леонтовичем в серці.
І з Леонтовичем.
Щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там кулачки покотилися, янички народилися.